Вітаю вас, шановні друзі. Вчора блогер, активіст, волонтер Денис Кошельник виставив історію в інстаграмі, на яку я просто не міг не відреагувати. Він опублікував дві карти бойових дій станом на сімнадцяте лютого, після того моменту, як наші вийшли з Авдіївки, і двадцять п'ятого лютого. І, показуючи ці дві карти, написав наступне. Як же огидно зараз бачити у соцмережах блогерів, інфлюенсерів, просто цивільних, якусь діч особистого характеру по типу «магія утра», нужно думать про саморазвитие, коли на фронті відбувається таке. І хтось з вищезгаданих зауважить: а шо мне лечь в гроб сразу? Мне теперь не радоваться жизни. Это моя жизнь, что хочу, то и делаю. Без проблем. А знаєте, до чого це може довести? Так, до того, що на цих картах при такій тенденції поведінки населення побачите скоро назви своїх міст, які зараз ніби такі далекі від війни. Саме зараз усі повинні зібратись і думати виключно в інтересах наших військових. Думайте. Знаєте, друзі, мені вкрай важко не погодитися з тими словами, які сказав Денис в кінці. Але в цілому цей наратив має, як то кажуть, одне велике-велике але. І про це ми поговоримо прямо зараз. Зрозумійте мене правильно, але це те, що пише Денис, просто маніпуляція. З однієї сторони, так, ми бачимо, що суспільство не так, як би всім хотілося, на третій рік війни війною цією опікується. Так, є така проблема. Але давайте не забувати, що суспільство тридцять, скільки там років, тридцять три роки одебілювали, годували дружбою там з Росією. Ми знаходилися в спільному культурному, науковому просторі. Путін їздив сюди, наші президенти, прем'єри, урядовці їздили туди. Так що не варто очікувати, що за два роки повномасштабної війни або за десять років, да, такої гібридної війни, свідомість радикально зміниться. Вона змінюється. Але я хотів сказати не про це. Я вам відверто скажу, що якщо я б був президентом, якщо б я очолював уряд, якщо б я очолював військову вертикаль, я б так і робив, я би скидував все на суспільство. Коли перемога, переможна там контрнаступальна операція, наприклад, в Харківщині, Херсонщині, да, ну це ж позитивно сприймається, так? Відбиття північних територій, да, на півдні. Це позитивно, це ми.
Це військово-політичне керівництво. А от коли е, пройоби, коли погано, коли нехорошо, то це е, населення, це суспільство. Причому ми будемо з однієї сторони одебілювати це суспільство, вводити його в оману єдиними марафонами.
Це просто, ну, е- залякування людей. Ну, типу, і спроба сіяти паніку.
Підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації, станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування.
Никакая Россия ни на кого нападать не собирается.
А іншою рукою будемо звинувачувати суспільство в тому, що воно неадекватно ставиться до війни, що воно вірить в Зе Ес У замість того, щоб йти в Зе Ес У.
А більше все ж таки вірити, в тому числі і Збройним силам України, той офіційної інформації.
Вірить в Зе Ес У замість того, щоб допомагати безпосередньо. Багато професійних військових, вони кажуть, що оборонних укріплень там за Авдіївкою ніхіра не було. Те, що командування там комунікує про відхід на зарані якісь там збудовані позиції, цих зарані збудованих позицій немає як класу. Як класу. Таке відчуття, що в країні немає екскаваторів, немає в Україні бульдозерів, немає самосвалів і так далі. Всього цього немає. Всіх працівників якоїсь бетонної, цементної галузі, всіх робітників забрали на фронт. Просто нікого немає. Нікому перекласти <laughs> бруківку і асфальт покласти. Ну, іронія, да? В містах ми бачимо, що є всі ці люди. Виявляється, що не можна якось це зробити, да, і створити нормальні оборонні укріплення. Суспільство винне, суспільство своєю байдужістю. Але невже суспільство віддає накази з будівництва укріпрайонів, опорних пунктів? Я не знаю, що там. Колись в першій, другій світовій там доти, якісь дзоти робили. Що там зараз роблять, я не знаю. Говорять про Бахмут, Бахмут, що там нічого не було. Да? Говорять про Авдіївку, що там за Авдіївкою. Журналіст, блогер, да, з, ніби з хороших побуждень, показує ці карти, говорячи про те, що людям все одно, але упускає важливий момент, що відповідальність ми як населення теж несемо. Але не ми віддаємо накази з будівництва оборонних укріплень в цьому контексті. Так, можливо, ти звернешся до тих, хто безпосередньо на це впливає, а не будеш звинувачувати аморфне суспільство. Мене теж бісить якась надмірна там карнавальна така культура. Мене теж бісить, коли я бачу цих там, особливо от молоде дуже покоління. Мені здається, що людям і двадцять років немає, але постійно під всіма цими ресторанами, ну там всякими п'яними вишнями, там наливайками, вони, вони п'ють, кричать. Я, мені все це не подобається. Можливо, я трошки вже переріс, і я спокійніше до цього ставлюся. Не подобається, да. Ну, не має так бути, коли одних відспівують, да, а інші тут співають, бухають, прожигають, да, своє життя.
Але підходити, наприклад, під п'яну вишню чи під молодість і запитувати, спрашувати, да, як любить Денис, у цих людей, типа, а от поразки, от коли пройоби, то я би казав, що це суспільство. Те суспільство, яке в черги влаштовувалося в перші там місяці війни, да, до військкоматів. Суспільство, яке роздавало гуманітарку, з машин роздавали хліб, якусь їжу, опікувалися один одним, не було жодних конфліктів. Це все було, це все наше суспільство, чи це було завезене суспільство? А тепер воно погане, тепер воно а, аморальне, тепер воно не таке, як треба. Не ми не готувалися до війни, не ми заспокоювали країну.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Не ми казали, що да нічого не буде, такими силами не можна наступати і так далі.
Якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск.
Ні, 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 цієї відповідальності немає.
Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніці.
Не державна влада і військово-політичне керівництво не може вирішити питання з озброєнням, не може вирішити питання з оборонними, там, з оборонною промисловістю, з укріпленнями. Вся а, лента, да, всі сторіс, вони забиті зборами. Це свідчить про що? Про байдужість суспільства? Чи, можливо, це свідчить про те, що за два роки державна машина, вона не може купити, сука, їбучі карчі, на які по двісті, по двісті п'ятдесят тисяч скидається населення. Їбучі, блядь, дрони, які копієчні для держави. Вам не здається, що це пройоб не суспільства? М? Так що я всіх закликаю, коли ви таке бачите, це відверта маніпуляція. І скидання не те, що з больної голови на здоров'я, бо ми всі тут живемо в країні, да, і ми несемо відповідальність в тій мірі, в якій ми відповідаємо. <laughs> Але, блядь, оборонні укріплення, ну це точно не підлітки, які бухають в молодості, або які стоять і горлають пісні під п'яною вишнею. Це все погано, але це не їхня зона відповідальності. Оборонна промисловість, пройоби в оборонній промисловості ти теж при всій повазі і при всьому бажанню не можеш скинути, блядь, на бабу Галю, яка зараз торгує на ринку і виживає, щоб нагодувати свою, сука, родину. Складно це зробити, але це робиться. І останнє таке світоглядно-філософське. Чому, сука, ніхто не ставить запитання? Отак, можна навіть в повітря, чисто риторично. Чому те суспільство, яке на початку війни вишуковувалося у військкомати і багатьом казало, що типа, не треба, у нас достатньо людей, типа, ми вас запишемо, ідіть гуляйте.
А те суспільство, яке волонтерило, яке от віддавало останнє, і зараз теж немало. Чому це суспільство от стало через два роки якимось не таким? Чому люди, які там мають гроші, мають гарне, там, мають зарплату, чоловіки, втікають з України? М? Два роки вони не втікали, а зараз вони почали втікати через півтора, через два роки. Чому ці питання не ставляться? Чому ми чуємо тільки насмішки, а не чуємо якийсь аналіз і спробу розібратися в цій ситуації? У Себастьяновича колись було таке відео, і не одне, здається, про теорію плохого народця. Тобто, коли у мене щось не виходить, да, а я державний діяч, в нашому випадку військово-політичний, то це а, народ хуйовий. Як я вже сказав, якщо побєда, перемога, то це моя роль особистості в історії. Це роль особистості в історії головкома, це роль особистості, особистості в історії там того, того, того. Ну ви зрозуміли, да, підхід. Якщо перемога, то це я, елітарний підхід, особистість. Якщо пройоби, то це суспільство, розмиваємо відповідальність, не зрозуміло, хто ж ці, сука, укріплення робить, або там, типа, це відповідальність бригад, або відповідальність місцевої влади, або уряду, або міністерства. Хуй просиш, чия відповідальність, а тим часом оборонні наші рубежі, вони відсуваються, відсуваються і відсуваються. Суспільство винне. Суспільство. Ось така фігня. А я думаю, що у нас хуйовий провід, а не суспільство. На моїй голові зараз кіт сидить, і він мені підказує, що це держава і вище керівництво. Воно просуває певну повістку, ідеологію, воно формує націю. У тебе школи, у тебе дитсадки, у тебе університети. Ти можеш з молоді робити дива дивні. Все у тебе є. У тебе більшість, блін, в парламенті, у тебе твій підконтрольний уряд. Ти, ти президент потужної держави з такими ресурсами, з людьми, які хтось виїхав, да, але дуже багато залишилося. Да? Тобто вони вірять в цю землю, в цю державу, в цей потенціал. Ну, якщо б не вірили в хорошому плані, да, не бачили себе в цій державі, не бачили, не пов'язували майбутнє, вони би виїхали нахер. І робили вже, блін, в Ужонді карту побиту чи там карту поляка, чи як там, я не знаю, можете підказати. Значить, не такий вже поганий народ.
Велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
Колись Олександр Дубінський, який так воював за те, щоб Володимир Олександрович прийшов на престол, був в партії «Слуга народу», блогером був, казав у своїх, власне, відео, що нет никакого кризиса, они просто пиздят наши деньги. Зараз, здається, він перебуває в СІЗО. Кризові часи для Саші. Але я не про це. Надихаючись його безсмертною фразою, я хочу сказати: нет никакого плохого народца. Просто є хуйовий провід. Ну, от на цьому, здається, все, що я хотів сказати. До нових зустрічей.